Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні в нас вихідний день. Я вирішила приготувати ну, щось таке, що давно ми готували. Я готувала давно вже плов, але це плов у нас буде незвичний. Може, це навіть і не плов, просто каша. Але я хочу, щоб воно більш виглядало як плов. Це у нас крупа булгур. М'ясо свиняче. Порізала я міленькими такими дрібненькими кусочками. Тут невелика кількість цього м'яса, десь грам двісті п'ятдесят, одна морквина невеличка та цибулина теж невеличка. Зараз я крупу гарно перемию, ось, а м'ясо буду смажити на олії. В гарно розігріту каструлю з товстим дном я виклала м'ясо, а спочатку налила олію три ложки і смажу. Смажу е, хвилиночок п'ять, потім перемішаю, добавлю туди моркву, цибулю і буду смажити далі. Потім посолю, поперчу. Ось я вже пару разів мішала. Зараз додам сюди цибулю. Ні, зразу посолю, потім додам цибульку сюди. Посолила, додала я цибулю. Замічу, що, що я смажила на великому вогні. Хай ще хвилиночок декілька протушиться з цибулькою, ми додамо сюди моркву. Так, цибулька наша вже прозора стала. Зараз додамо моркву. Додала я ще ложку олії, тому що м'ясо в мене не жирне. Хай тушкується ще хвилиночок п'ять-десять, потім ми додамо туди води. Ось у нас вже готово із зажарочкою м'ясо. Додаю я стакан води і ще один стакан води. У нас буде стакан булгура, стакани двісті п'ятдесят грамові. Зараз закипить все це і хай вариться до напівготовності м'яса. Закипіла наша вода, я додаю сюди один лавровий листочок і штук шість перчин душистого горошку.
Пора всипати вже крупу, але перед крупою я всиплю чайну ложку приправи до плову. Крупу я гарно промила і зараз засипаю у нашу подліву. Зараз я вигорну все останнє. Гарно перемішуємо. Потрібно спробувати на смак, на сіль, тому що я солила, коли смажила м'ясо. Тепер додала я сюди приправу. І якщо на сіль вам не годиться, не, не, не сподобалось, то додайте ще солі. І зараз включаємо вогонь трошки сильніше, ніж є, і будемо тушкувати. А потім прикрутимо, все під кришечкою це все робиться, прикрутимо і будемо хвилиночок двадцять готувати наш так званий плов. Бурлить, кипить, накриваємо кришкою і варимо до готовності. Зараз збавляю вогонь і тушу на помірному вогню. І ось наш плов готовий. Крупа варилася двадцять хвилин, а в цілому плов готувався приблизно годину. Крупа розсипчаста. Головне, треба притримуватися пропорції дві склянки рідини на одну склянку крупи. Так що готуйте, пробуйте, експериментуйте. Це все доступно і смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки, ставте, пишіть коментарі, діліться з друзями. На все добре, до нових зустрічей. Все буде Україна!